Das kannst du.
Danke schön, Hase.
Bitte schön. Ist Reißverschluss dran, Schatzi.
Was?
Ist Reißverschluss dran. Die musst du aufmachen.
Ach so, okay. Ach. Mit Katze T-Shirt.
Mhm. Mit Katze.
Ой. Und
Ich hoffe, gefällt dir.
Ja, danke schön, Hase.
Bitte schön, mein Schatz.
Ja, sehr schön.
Bitte.
Hello zusammen! Це мій новий влог. Сьогодні мій день народження. Я вже отримала перший подарунок від Франка. Всю сукню, туніку та футболочку з кошечкою. А вчора ж ми зустрілися за довгий час з Liebe Papa. Він подарував парфюм. Так, привітати з днем народження заздалегідь не треба, але він не привітав, він просто подарив парфюм, тому не страшно. Аромат парфюму щось нагадує аромат парфюмів географічки в школі. Але нічого, так нормально. А я вже поснідала, записала ранкові записи, зробила руханку, прийняла душ, відповіла на повідомлення. І зараз ми збираємося і поїдемо робити мені зачіску в перукарні, а також зробимо, можливо, ми підстрижемо також Франка. І ще треба в Маркавті трохи скупитися. А саме святкування прийдеться на 3-ю годину дня.
Звичайно, прийшла додому, зараз 1:30. Ми ще зайшли в Сімен, в Теді та в Маркафт. Ой, я вже трохи нафарбувалася. У зеркалі в перукарні побачила, що в мене якесь дивне обличчя. Це через те, що я тиждень нормально не спала. То Франка була пізня зміна до 10, до 9:30 години вечора. І він о 10 годині приходив додому, і ми пізно лягали спати. То була одна зміна, що Франк був на нічній зміні, а я коли одна в квартирі, мені дуже, страшно. А останню ніч перед сьогоднішнім днем я не спала, я не знаю, в мене якесь безсоння, може через те, що я попила дві чашечки кави, Red Bull та зелений чай. Може через це. Тому в мене було таке обличчя не дуже щасливе обличчя. Тому я трохи замаскувала. Це зараз мені подобається, як виглядає обличчя. Це ж мої кучері трохи після шапки трохи дивно виглядають. Якщо так, не знаю. Анна, окей. Нормально, зараз придумаю щось з кудрями. До речі, сьогодні у Франка в перукарні не було черги, але в мене ось така черга, я ще давно не бачила таку чергу. Але я не так довго чекала, я ще 20 хвилин, але коли мені робила локони, щось один стайл для локона щось не дуже закручував локони, і довелось використовувати інший локон. Але взагалі нормально зараз накрутила. Так нормально виглядає зачіска.
Liebe Papa занадто рано приїхав. Він вже у мами Франка, і зараз вони їдуть до нас. Ми зараз підходимо до Штрасбан зупинки Бензелрад. Скоро, скоро українська жінка повинна сісти в автобус та приїхати до Бензелрад. Коли ми зберемося всі, тоді поїдемо в ресторан.
Ja, ich sehe dich nicht.
Gucken.
Das ist vor ваших новых neue Erfahrung.
Фотоальбом.
Fotoalbum.
Фотоальбом. Das Fotoalbum. Und hier ist angucken. Das Planer.
Mhm.
Sticker für Planer. Ja. Sehr schön Planer.
Ну, что такое? Ich weiß.
Ja. Ja.
Das ist nicht zum Malen, das ist zum Schreiben.
Да.
Ja, schreiben.
Schreiben, planen,
Planen, ja. Das ist nicht zum Malen.
Schreiben, ja, ich weiß, ich habe selber Kalender.
Egal, eine Seite planen, andere Seite
Oi.
да, <laughs> ja.
malen. Die malt gerne.
Ja.
Die malt wie kleine Kinder.
Ja, ich weiß.
Ja, gut, ja.
Habe ich am Foto, habe ich auch einmal gemalt.
Gut. Ja.
Hallo?
Und anderer Kalender.
Und да, das ist
Hast du Foto? Ja, gemalte Foto.
Und ein Notebook.
nur da.
Immer.
Und ein Notebook.
Mhm.
Dankeschön für das Geschenk.
<laughs> Vielen Dank,
Mhm. Jetzt.
Ja, aufpassen, nicht kaputt. Nicht fallen lassen.
Langsam. Lass was der Papa auspacken.
Ja.
Ja, jetzt musst du aber aufpassen, ne?
Lass dann Papa auspacken.
Oh, Papa, dann Papa.
Da ist eine Spiegel.
Oh, aber danke.
Warte mal, du musst ich noch die zwei Kerzen nach vorne bringen. Ne?
Ah ja.
Ja, warte, Schatzi.
Warte.
Warte.
Muss er anmachen. Muss er anmachen. Anmachen.
Unten drunter anmachen.
Unten anmachen.
Ja.
Und
Und anmachen.
Erst Licht da und dann aufdrehen. Machst Musik, egal. Nicht voll.
aufpassen, dass Lina schenke.
Guck mal, ist schwer, ist schwer, ist schwer. Die braucht die nicht mehr, oder?
Ja.
Kann man wegschmeißen.
Zu Hause weiter aufdrehen, Schatzi, ne?
Ja.
So.
Ja. Prost.
Mhm. Zum Wohl.
Ja.
Mhm.
Prost.
Alinчик, Prost.
Lina.
Viel Glück, viel Erfolg.
Liebe Papa.
Ja, ja.
Prost. Ой.
Gut.
Ой.
Ja, so, so, ja.
Ja, ich esse ein bisschen.
Happy Birthday.
Happy Birthday, Alina.
Happy Birthday, ja.
Happy Birthday, Alina. Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday, Alina.
Happy Birthday.
Jetzt Wünsche.
Ja. Jetzt Puste.
Jetzt Moment.
Alina. Happy Birthday, Birthday, Happy Birthday, Alina. So, super. Super.
Ist keine Schippe dabei.
Alina, тебе с клубничкой? Да.
Zum Vorheben keine Schippe dabei.
Да. Давай. Nee.
Телепортація в наступний день. Звертайте увагу на мій зовнішній вигляд. Я після душу зробила масочку для обличчя. Волосся так зібрала, щоб вони не були в масці. У мене, до речі, трохи кучерів зберіглося після вчорашньої зачіски, тому я не буду їх розчесувати сьогодні.
Також ми запустили пральну машину і зібрали речі, що висохли. До речі, вчора всі ми купили нову постільну білизну. Вона така тепла, приємна, щоб затишна. І такий колір зимовий. Вау! Також я сьогодні вирішила вручити Франку адвент-календар. Кіндер. Чоловічий календар вже розібрали, тому такий. Зараз 1:30 дня. Ми з Liebe Papa та з Франком вирушаємо в Хюрт-парк.
Hase?
Liebe Hase und Liebe Papa.
Ja.
<laughs>
Ja, Original Elvis.
Фото und Video.
Von Kredit.
Was?
Video setzen, YouTube sitzen.
Ja.
Ja?
<laughs> Ah ja. Frechen und Hürth nicht so weit.
Ja,
Frechen und Hürth, das Nachbarn.
Ja, nicht weit weg, ja. Für Stadt so aufpassen. In Kriegszeiten da damals.
Ja.
16. Jahrhundert. Ja, Frank.
So, щойно повернулася з Хюрт-парку, показую свої покупочки. Це такі лайнери для скетчингу. Думаю, гарні, тому що я такі майже купляла. Тому, думаю, добре. Пенал. По пенал, що з інтернет-магазину в мене змійка зламалася.
Ось такий блокнотик для моєї маленької сестрички Ясочки. Там були також і для мене цікаві блокноти, але я не купляла блокноти, тому що в мене є вже пару нових блокнотів, і я вчора отримала в подаруночок блокноти, тому досить. Лише для Ясочки придбала блокнотик. Що там? Це також стікери від Лісуші, також для Ясочки. Нарешті знайшла міллайнери. Лише 4 штучки такі кольори, але краще, ніж нічого. Можливо, іншого разу будуть інші кольори. Ось такі текстовиділителі від Faber-Castell, дуже гарна фірма, класна фірма. Нічого, пусто. До речі, мама Франка замовляла також на Амазоні для мене лайнери Сакура, але вони чомусь не прийшли. Прийшов лише лайнер документ, тому мама Франка ще подарувала мені 50 євро та один новорічний декор. Ну, ви бачили в попередніх відео. В пеналі ще ножниці, степлер, скотч та стікерні полосочки. Ми вже розвісили речі. Зараз Франк поп'є каву. Каву. І забудемо пакувати подаруночки для батьків та сестри, бо в неділю ми поїдемо до них в гості. То на цьому цей блог завершується, а я бажаю вам гарного вечора, гарного дня та bye-bye! Чус, до наступних відео!
Groß klar. Die Arbeitslosigkeit ist hoch. Viele der Bewohner sind auf Sozialleistungen angewiesen. Seit über 4 Jahren sind wir hier, um zu zeigen, wie